Вітаю вас, котики! Добрий день, шановне панство! Сьогодні понеділок, і це говорить про що? Про те, що ви дивитесь черговий Вуса Влог. І знову ставите вподобайку, підписуєтесь на канал і пишете свої коментарі. Вітаю вас, шановне панство! Дякую вам, що ви зі мною, що ви з нами. Поїхали, як завжди, Вуса Влог, ми говоримо про Counter-Strike. Починаємо сьогодні з азіатського РМРу. Все ще, як ви знаєте, після європейського у нас є регіони, які не визначили своїх переможців. Точніше, вже визначили частково, хтось ще не визначив, але в Азії вже є у нас фінальний результат. The MongolZ третій раз поспіль проходять на мейджор, і вже такий у них собі солідний winstreak. А також другий слот забирає команда Lynn Vision. Доволі, ви знаєте, з часом і взагалі ну, не можу сказати, що з розвитком цього регіону, але от команда MongolZ точно дала якийсь певний поштовх. Ну, по-перше, вони на ланах себе доволі впевнено відчувають і вже не один раз відправляли різні такі, як то кажуть, фаворитські команди, відправляли в лузера. Ну і тут вже так доволі впевнено перемагають на своїй кваліфікації, на своїй домашній кваліфікації. До речі, обіграли вони в верхній сітці якраз таки Lynn Vision. Ну, а Lynn Vision вже в лузерах вибили Greyhound. І Greyhound після цієї зустрічі, після того, як не відібрались на мейджор, не відібрались на головну подію, напевно, так. І, на жаль, багато команд будують свою бізнес-стратегію від того, чи потраплять вони на мейджор чи ні. Мені здається, що це не дуже вірна стратегія, але тим не менш. А Greyhound об'явили про disband і про те, що вони взагалі закривають свій підрозділ по Counter-Strike. Як ви знаєте, напевно, ви знаєте, Декстер, колишній капітан команди Маус, там був якраз таки на місці капітана і в цілому такий доволі перспективний склад, але не змогли пройти кваліфікацію, не змогли відібратись на азіатському РМРі і, відповідно, вже розбіглися. Ну, взагалом, я так скажу, що проблема тихоокеанського Counter-Strike, вона очевидна, це відсутність нормального інтернету і нормальної конкуренції. Всі знають, що для того, щоб розвиватись, для того, щоб бути в топі, треба їхати в Європу, тренуватись, буткемпитись в Європі, тому що тут найсильніша сцена, найконкурентніша, і тут дійсно можна чомусь навчитися. Якщо ти сидиш в себе на острові, ну, граєш тільки один з одним, то розвитку, ну, дуже важко, дуже важко, скажімо так, прогресувати.
Команда Тайлу теж відмічаємо легендарний тех, який не може відібратись на мейджор, ну і, власне, не може показати якийсь змістовний Counter-Strike. В цілому, азіатський РМР тут вже, знаєте, така прослідковується домінанта від MongolZ. До речі, MongolZ – це та команда, за моєю інформацією, яка доволі довго буткемпилась в Польщі. Ну і я думаю, що тепер уже точно я в своїх прогнозах не буду недооцінювати цих молодиків, тому що вони дійсно показують хорошу змістовну гру. MongolZ та Lynn Vision будуть представляти у нас азіатський регіон, і ще хтось з гравців команди MongolZ заявив про те, що наш регіон заслуговує на три слоти. Абсолютно, я з тобою згоден, а ще Valve повинні забанити росіян в Стімі і в Counter-Strike. От. Тому отримаєте третій слот тоді, коли Valve все зробить. Коротше, Greyhound задізбандили. Що? Ну, що можна сказати? Коли команди закривають свій підрозділ, коли, в принципі, припиняють своє існування, це, звісно, погана новина, нічого хорошого в цьому немає. От. Але будемо сподіватися, що через це, да, через те, що, як то кажуть, святе місце порожнім не буває. Да, через це, можливо, хтось інший прийде і дійсно, ну, займе потрібне місце і буде показувати змістовну гру. Також у нас іде РМР в Америці. Там домінанта абсолютно прослідковується від бразильських команд. Фурія Imperial вже забезпечили собі слот на мейджор. Обіграла Фурія команду Nouns, Liquid та Complexity. Imperial, в свою чергу, Мейтів, Пейнів та NRG. NRG взагалі суцільне розчарування цієї кваліфікації. Такий доволі сильний, можна сказати, легендарний склад. Ну, нічого не продемонстрував і вже закінчив свій виступ на цьому РМРі. Ще у нас будуть попереду ігри, і що саме цікаве, найтака запекліша боротьба, і це боротьба за слот на мейджорі. Уявляєте, Complexity проти Team Liquid. Кедіан, який з героїками фармив всі останні мейджори, зараз в одному кроці від того, щоб не потрапити на мейджор. Ну, це буде втрата для мене. Кедіан, той самий Твіст. Ви уявіть просто, вони зараз реально в одному кроці від того, щоб програти. І при тому вони в одному <laughs> кроці, щоб програти кому? Еліжу, своєму колишньому тімейту. Ну, звісно, тімейту команди Liquid передусім. Ну, така доволі неприємна новина. Також команда ODDIK. Абсолютно немає уявлення, хто це. Єдине, що я бачу, що це бразильці. Але, на жаль, ну не на жаль, напевно, на щастя. Це, знаєте, як це змінюється генерація, змінюється покоління гравців і з'являються нові імена. І бачите, вже Liquid, який дійсно по виконавцям сильна команда, в одному кроці від того, щоб не пройти на РМР. Взагалом американський регіон, як завжди, такий напівмертвий. Домінують там бразильці, які більш голодні до результатів, напевно, які ну, просто все роблять для того, щоб виходити на мейджор, і виходять зрештою. Добре, що тут легенда Counter-Strike пан Фолен не обісрався зі своєю фурією, і вони якби чітко закрили ці кваліфікації. Ну і знову ж таки в особистій дуелі обіграли Ліквід, це теж важливий для них такий, ну, і моральний буст, і в цілому важлива перемога. Вже от Bestia, NRG, Elevate, Nouns, Wild Card Gaming – це ті команди, які вже не пройшли далі. MIBR, Boss, Red Canids. Ну, коротше, тут доволі щільна кваліфікація, але ми бачимо, що, знаєте, от є такий певний розрив між фаворитами і андердогами. Хоча і серед фаворитів, тож я ж казав про NRG, команда, яку, в принципі, можна було розглядати як потенційний колектив, який отримує слот. Як завжди, я хочу подякувати студії, цій студії, подякувати Вібету за те, що в мене є така можливість знімати це відео. І не забувайте про закріплений коментар, за яким ви можете отримати бонус до 3000 гривень вітальний. Підтримайте, будь ласка, коментар вподобайку, відео коментарем і підпишіться на канал. Дякую Вібету за таку чудову можливість. Моя улюблена рубрика «Гнусня» або все, що пов'язано з гнуснею і з Мокшанською федерацією. Значить, є такий у нас такий був легендарний гравець Роналдіньо, до речі, тіммейт нашого Андрія Шевченко по Мілану, колись вони разом грали. І цей видатний менеджер в лапках, є в нього команда, яка називається Рамбут. Рамбут R10. Ну, типу, коротше, в нього він так підписаний в Твіттері, але я так думаю, що це теж там така, знаєте, приставка, коротше, частина маркетингу. І цей Лушпінь, ну, не знаю, наскільки він взагалі плаває в розкладах, але, ну, у мене тоді таке питання. Що ти за хрена менеджер, якщо твоя команда поїхала в Росію відбілювати терористів і легалізовувати терористів, а ти при цьому не в курсі? Ну, типу... Тут у мене, знаєте, ще таке, знову ж таки, це мені треба було просто написати в окремому закритому чаті і звернутися до нашої федерації української, яка могла б, в принципі, через свої міністерські якісь зв'язки вийти до пана Андрія Шевченка і сказати: Андрюша, а ти можеш написати, будь ласка, цьому зубатому йолопу, щоб він прибрав своїх виборів з цього блядського турніра?
Ну це просто, блядь. От ви уявляєте, вони команду по Counter-Strike туди відправили, там ще якийсь склад, вони там фоткаються, ці всі бразильці. Притом там цей, як він... Каорі, не Каорі, Фліпін. Коротше, там пара навіть таких неймів бразильських грають за цю організацію, і вони поїхали туди. На ці, блядь, Games of the Future. Ну ж... Клуб брав участь в купі дисциплін. CS2, Лазертаг, NBA 2K, футбол і навіть в битві роботів. Блядь, ну де ти ще можеш пограти в битву роботів, як не в Росії, в Казані, придурка кусок? Сучий пес! Блядь, аж соплі пішли. Треба серветку. Да, Дім, подай, будь ласка, серветку, да. Йобані тараси. <laughs> Так добре підхопив. Прям считав. Красава. Бать їх вдишло, сука. Ну от ти, блядь, коли дивишся це відео, скажи мені, що я не правий чи що? Є такий, безумовно, талановитий, і вже, ви знаєте, як на мене, він декілька років так доволі яскраво світить. І, як на мене, зараз дуже хороший шанс. Я говорю зараз, безумовно, про Квема. Це людина, яка останнім часом виступала за команду Ікла, яка, ви знаєте, успішно дізбанднулася і розпустила всіх. Але от Квем – це дійсно той виконавець, який заслуговує уваги. Він доволі багато гріндить ФПЛ, спілкується англійською, стрімить і таке інше. І він технічно сильний гравець. Ну і, як ви знаєте, Монте втратили Самдаянга, також у нас залишив Bro команду Монте, і щось все так трішки сумно стало в якийсь момент, і почався вже якась доля критики. Мені навіть під моє відео з паном Дмитром Вовком на каналі Вуса Шоу, якщо ви не бачили, обов'язково зайдіть в розділ відео, подивіться, я брав інтерв'ю у керівника команди Монте. Вже прийшла якась критику, поприходили якісь критикани, почали щось своє там вивалювати, такі, хоч такі розумні, бля. А де ви були раніше? Щось я щось не можу зрозуміти. Щось ви вже зараз, коли там пішли справи не дуже, то ви вже почали приходити розповідати свою важливу думку. А чого ж ви раніше мовчали? Щось у вас якось там трішки не стакається.
Коротше, про Квема. От, і Монте взяли нібито на випробувальний термін, типу на тест. Да? Взяли Квема, і там він навіть досить непогано себе проявив в перших матчах, але далі пішли невдачі і пішли поразки. Також про Bro два слова. Коротше, що про Квема і що про Bro окремо. Значить, про Квема ситуація наступна. Я думаю, що, скоріш за все, оскільки він і українець, і, в принципі, технічний сильний гравець, це хороший варіант для Монте. Хороший варіант для Монте. Єдине, що треба домовитись за відступні, тому що ситуація така. Я так розумію, що власники попередньої команди оцінюють Квема як дуже, ну, дуже високо і хочуть його, безумовно, за нього отримати якомога більше грошей. Ситуація буде така. Ей, Монте, дайте 100 тисяч 500 мільйонів. Вони, ні, ми можемо дати тільки десяту частину від цього. Вони скажуть, ні, ну це мало, це ми хочемо більше. Вони скажуть, ну ми більше не дамо. Ну, тобто і тут вони зійдуться, що ті або ті поступляться, або я не думаю, що Монте готові зараз і мають в цілому велику суму грошей, щоб відкупити цього гравця. Тому питання, я так думаю, декілька днів, тому що, ну скільки тести можна проводити? Ну, тиждень ви проведете тести, ну максимум. От, і вони це закриють, тобто вирішить це питання, але, як на мене, дійсно, Квем хороший виконавець, і Монте потрібно його підписувати. Що стосується Bro, дивіться. Bro був, взагалі, числився в академці Astralis. Коли його забирали, він був в якійсь іншій команді, але ж ми не знаємо. Можливо, в нього, знаєте, як, оскільки він вихованець академії, вони можуть мати з ним контракт і за цим контрактом потім його періодично відпускати в різні команди. І тут він повертається назад в Astralis. По-перше, мені здається, що це хороший, в принципі, трансферний move для Astralis передусім, враховуючи те, що Микола Ріц прям там уже, я не знаю, там в Твіттері, ой, Ніколай, він так хоче бути капітаном. Нарешті він готовий взяти на себе відповідальність. Вау, Коля Ріц. Взагалі, мені здається, що це хороший варіант, чудовий варіант, можливо, навіть найкращий для Astralis. По-перше, він снайпер. По-друге, він овердосвідчений. І снайпер плюс капітан це ж завжди імба. Згадаємо Фолена. Окей, не самий яскравий приклад там останніх років, але в цілому, так, ми ж дивимося на загальну кар'єру. І це таке, ви знаєте, мені здається, що Ніколя себе може в цьому реноме розкрити дуже, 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 дуже добре. От. По Монте. Монте, звісно, дірка в складі, але я так зрозумів, що Монте збирається академіком закривати це, запаковувати. І що?
Все буде добре у Монте. Ви не хвилюйтесь. Головне, щоб команда існувала, головне, щоб вона була. Як ми бачимо, в принципі, з селекційною політикою все в нас доволі непогано. Я маю на увазі команду Монте. Тому треба трішки часу, подивляться туди-сюди, домовляться. Сподіваюся, що за Квема домовляться, тому що дійсно він перспективний хлоп. Але тут теж таке питання, чому зараз тільки вспливає варіант з Монте, чому немає варіантів з іншими командами? Тобто, або запит тих команд, які його хочуть, типу, статус тих команд, він не такий високий, як хоче там сам Квем. Щоб, типу, ну там пропонують якісь tier 2 команди, мол, типу, а він такий, типу, а навіщо шило на мило? Тут ще треба розуміти, в яких умовах знаходиться сам гравець. Типу, за які гроші він живе, розумієте? Коли нема що їсти і він точить мівіну, це одне, да, типу. А інша справа, коли є гроші там на все, на життя, і ти такий, та я тут сюди не піду, а туди піду, то це вже інше. Тобто треба розуміти оці такі, знаєте, то, як то кажуть, вхідні дані нам потрібно для того, щоб робити остаточно висновок. Я бажаю всім їм щастя і здоров'я. І щоб у них все було добре, і щоб у них все склалось. Сподіваюся, що у Монте теж складеться. І ще така у нас цікава новина. Lazer Cats підписали гравця Кенген, який більш відомий як Darkness, котрого всі звинувачували у читерстві. Ну що, друзі, ой, без блядь. <laughs> Просто треба перемагати, хочеться перемагати, ми не можемо, не знаємо, як перемагати, вирішили підписати читера. Насправді, дивіться, ситуація наступна. Значить, рішення прийнято. Це колективне рішення, в якому задіяні не одна людина, а декілька людей. Був час, да, ми вивчали, скажімо так, матеріали. Ми дивились, точніше, ми спілкувались сам на сам, ми спілкувались з керівництвом там, і таке інше, і таке інше, і таке інше. Рішення прийнято, відповідальність наша, репутаційні ризики наші, і, відповідно, тільки дистанція покаже і доведе, чи ми були праві, чи ми помилялись, чи таке інше, чи таке інше. Тому ви можете писати, там, не знаю, обурюватись, засмучуватись. Приходьте на ігри, дивіться, там, тикайте пальцем, розповідайте і таке інше. Якщо у когось з вас є достеменно підтвердити свої слова чимось, да, не відео кинути там мені, там дворічної давнини, не відео мені кинути, да, там, і сказати о-о-о-о-о, а конкретні докази. Якщо у вас є конкретні докази, конкретні пруфи, там, не знаю, підтвердження банів і таке інше, кидайте. Кидайте, я з задоволенням все розгляну.
Євген свідомий, абсолютно працездатний, розумний хлопець, який працює з командою, він є частиною нашої команди. Організація завжди буде захищати своїх гравців, так як ваша мама вас не захищає. Ми Lazer Cats, ми обрали такий шлях і ми рухаємось цим шляхом. Чи шляхом? Напишіть в коментарях, як вірно.
Всім привіт, мене звати Іван. Хотів би подякувати команді та організації Lazer Cats за можливість професійно розвиватися і шанс проявити себе. Я докладу зусиль, щоб виправдати вашу довіру і змінити думку ком'юніті про себе. Так, я розумію, що, маючи негативну репутацію, буду кидати тінь на команду, але я не вважаю це причиною не вболівати чи хейтити нас, тому слідкуйте за нами і нашими результатами.
Passion UA запустили ростер з Dota 2. Вже полилась критика на команду Зінченка за те, що підписали Богдана. Типу, він такий неоднозначний персонаж. Та у нас весь кіберспорт, блядь, неоднозначний. Той з русаками грає, той читерів в команду бере. Айсберг Богдан Василенко, Іван Яшний, Фортнайтмен Михайло Пилипенко, Владислав Кочетков і Бектур Кулов. Коротше, такий склад. Не знаю, здається, вже вони там першу якусь гру виграли. Нічого не можу сказати. Для мене це все імена, окрім Богдана, відносно нові. Ну, не нові, я точніше їх не бачив, я не шарю, але що хочеться відмітити, безумовно, це те, що Passion UA розширює горизонти, да, і підписує нові склади і намагається в різні, скажімо так, мультигеймінгову організацію. Абсолютно нормальна історія. Бажаємо успіхів і розвитку. Ругах, той самий Ругах, ми вже це згадували, він нарешті офіційно доєднався до Astralis. Це мій улюблений тренер в лапках, який ну, ніякого результату, ніякого прогресу, нічого не досягнув з командою OG, і тепер все так само буде з Astralis. Я не вірю тут в Ругах. Єдине, що тут може, знаєте, спрацювати, це те, що от Девайс не був на місці капітана і не працював one by one з тренером. Тобто, можливо, в них якась буде синергія. Тому що, ну, Ругах, він доволі олдовий чувак такий, і Коля по-любому його знає. Вони по-любому десь там тусувались, за гаражами банки опускали, 100%. І тут може бути якась, знаєте, синергія. Це правда, і це може спрацювати. Блаймефа привели в запас. Постійно кажу, не подобається мені цей гравець, грає на стату, пацюк, крисюк. І взагалі не можу зрозуміти, як людину, яка навіть візуально, знаєте, от ви дивишся матч Astralis. Ну, от ти капітан. Ну повернись там, не знаю, підтримай, посміхнись там. Ей-гей-гей, те-те-те, От щось таке, де воно? Він сидить, у нього монітор придвинутий, і він сидить, типу, такий, як скеля, типу такий, незрушний. Та ти навіть не виглядаєш харизматично, ти виглядаєш як просто, тупо як, просто, не знаю, просто дерево стоїть і все. Ну, ноль від тебе, емоцій нема, нічого. Капітан – це харизма, це лідер, це людина, яка, там, не знаю, буде плакати, сміятись, вести за собою. Ти так не виглядаєш, який ти капітан? Просто тупо... От щось не знаю, та асоціація така, знаєте, але воно, звісно, не пов'язано, але просто пам'ятаєте пісеньку? Дерево, а за деревом дерево.
За вікном, за деревом, дерево, дерево, за деревом, дерево, де я хуй пойми.
А за деревом дерево. Тут уже пацики на фоні просто не можуть помирати. Їдемо далі. Джейсон Лейк офіційно викупив Complexity за 10,36 мільйона доларів у GameSquare. Уявляєте, якщо вони зараз не прийдуть на мейджор? Ти б краще до дронів закупив у Стерненка. Дурбецело. GameSquare були змушені піти на цей крок через конфлікт інтересів, який виник після придбання холдингу клубу FaZe Clan. Річ у тім, що більшості турнірів не можуть одночасно вступати два і більше складів, які належать одній організації. Ну, слухайте, тут взагалі може бути така схема, типу, Джейсону дали гроші через острів Мен, через офшорну зону, просто ті самі фейзи або той самий GameSquare сказали: так, давай, ти типу викупиш, ми тобі дамо бабки, типу номінально будеш чиститись, рахуватись тим самим власником, а просто, щоб ніхто не там, ніхто не заважав нам бізнес робити. Ну, може бути таке, звісно, новина, ну, у нас, в принципі, такого не дуже часто буває в Counter-Strike, щоб там, о, GameSquare, FaZe Clan, ти викупила 10 мільйонів, якісь цифри взагалі про якісь говорять. Ну, це ж правда, дійсно буває рідко, тому Complexity тепер належить суто Джейсон Лейку. Чудово. Петрік та Діана одружуються. Яке щастя. Я написав коментар, але або його не побачили, або що. Коротше, повторюю. Олександр і Діана, бажаю вам гарних і щасливих діточок. Бережіть себе, любіть себе в злагоді і в важкі часи, і в щасливі часи. Завжди поважайте один одного. Ви хороша і така гарна, збалансована пара, один одного доповнюєте, будьте щасливі. Великі молодці. Вітаю. Героїк вийшли з Луврської угоди і перестали бути партнерами ESL, але збережуть слоти на IEM Ченду та ЄПЛ. Не знаю, з чим це пов'язано, наскільки я знаю, що і це була доволі така відкрита інформація, що Героїк ніби там за 10 лямів купували слот, при тому це ж було там не так давно, там чи рік, чи півтора тому.
Ну, це щось якось дивно. І чому виходити з цієї угоди? Щось порахували, щось прикинули, не знаю. Можливо, там, ну я не знаю, знову ж таки, вони ж ніби шерять revenue, тобто дохід від ліг ESL-івських вони розподіляють між командами. Ну, там є певні критерії, за якими це все відбувається, але ну, це якось трішки дивно. Неочікувано Heroic вийшли із так званої Луврської угоди. Про це повідомила у своєму твіттері ESL. Луврська угода – це угода про партнерство ESL та ряду провідних кіберспортивних клубів планети, як за партнерство брати участь в розподілі які за партнерство брали участь в розподілі доходів від ліг і турнірів ESL з Counter-Strike. Ну, знову ж таки, ми знаємо, що в 25-му році вся ця система буде змінена, оскільки це вимога Valve. От, тому, ну, не знаю, з чим це пов'язано. Інформації немає, да, більш такої розгорнутої. Гравчині з Astralis закликають Valve відкинути сексизм і зробити агентів жіночої статі безкоштовними. Ну, типу, вони про те, що по дефолту є скіни дефолтні в КС чоловічі. Типу, немає жіночих. Гравчині жіночого складу Astralis звернулись до Valve з проханням зробити агентів жіночої статі доступними на рівні з агентами чоловічої статі. Наразі їх потреба відкривати за окремий донат, що гравчині вважають проявом сексизму. Дорогенькі мої, ви все правильно кажете, але спочатку підіть до керівництва і запитайте, якого хрена вони їздили в Дубаї на руснявий турік, руснявого букмекера. Що? Які агенти? Подивіться на себе. Давайте з цього почнемо. Давайте почнемо з того, що Valve дає можливість грати терористам в Counter-Strike. Просто країна терористів і люди, які грають в Counter-Strike на території, вони теж терористи. Вони всі підтримують війну. 2 роки йде повномасштабне вторгнення. Де, блядь? Де ваші заяви? Де ваші взагалі щось від вас? Гамно ви. Ви Future Games of the Future, Valve, вас використовують. Якось як папірець. Ви використаний папірець. Valve, ось на що треба звернути увагу. Вашу гру використовують в пропагандистських цілях. Ви розумієте? І ви, гравчині Astralis, підіть до свого керівництва і запитайте, якого хера вони роблять з русньою бізнес. Нахер пішли. Всі. У мене все.
Ні, не все. Наостанок поезія, ваша улюблена рубрика. Сьогодні буде Юрко Позаяк, дуже не вистачає іронічних віршів в цілому, і їх якось так, ну, непросто знайти, але все ж таки я знайшов. 96-й рік. Трапляється в аристократа такий момент, коли він спить, коли життя суцільна втрата, бажання жить. Коли не радує шампанське і не бентежить дамський сміх, коли він може не по-панськи послать усіх. Дякую, котики, що додивились відео до кінця. Це був Вуса Влог. Поставте обов'язково вподобайку і напишіть коментар з того всього приводу, що ви думаєте після перегляду цього випуску. Бережіть себе, до нових зустрічей. В наступний понеділок ми з вами знову побачимось. На все добре.